І всім привіт, знову з вами Dragon дві тисячі п'ятдесят шість. І сьогодні я знову граю в Roblox, але я у футболці Халка не просто так, а тому що сьогодні ми граємо в Road Rage simulator. Сьогодні нам треба качатись, ламати машини, клікати і ось отак ламати тачки. Потім нам треба собирати ось тут силу. Так, натискати можна ось тут собирати. Тут є апгрейди, покупати петів. І є ось така зона, де, наприклад, тут я фармлю по один, тут я фармлю по два за клік, тому що тут ікс сто. Тут також є дуже багато ось цих сил на, на полу. І ось так треба качатися. Ось там, якщо я до кінця дойду, буде новий світ. Так, треба качатися, ламати машини. І знову качатися і ламати машини. Нам зараз кажуть е, купити яйце за п'ять всього лиш грошей. Мені падає кет, самий звичайний кіт, ікс один він мені дає. Я по два фармлю. У мене є вже два подарунки, навіть три. Я вже ось такий, хто це, як він називається, я не пам'ятаю. Ось такий байк е, тягаю. Хтось тягає фуру. Так, я вже можу купити зразу яйце за сто перемог. Що мені випаде? Так, Gold Cat Common. двадцять п'ять ікс він мені дає, я по тридцять два фармлю. Так, є аури тут якісь. Red Electro давайте купимо саму звичайну поки. Є реберси якісь. Е, апгрейди. Тут все дуже дорого. Так. Погнали тепер, коли в мене вже п'ять тисяч поламаємо машини. Я вже до червоної дійшов і почти її зламав. Я ще побачив, що тут є стартер пак всього лише за дев'ять робуксів, яйцо удачі, п'ятдесят перемог і саме головне це пет ікс тридцять. Але тому що в мене вже пет ікс двадцять п'ять, я не думаю, що воно нам сильно допоможе. Ми забираємо ще якесь зілля і, напевно, стартер пак ми покупати не будемо.
Так, тут якась free reward є. Ага, понятно. Ось така ще є. Ну і поки давайте просто будемо ламати машини. Просто ламати і просто ламати. Так, у мене вже шістсот перемог. Треба дві п'ятсот. Давайте відкриємо іще. Gold Cat. А я можу сразу три відкрити? Не можу. Так. Gold Dog. Ну, не пройшло і року. І ще один Gold Dog. Так, я хочу купити Yellow Electro а, Ауру. І ще один Gold Dog. Gold Dog, Gold Dog, Gold Cat. Ну ладно. І то гарно. По сорок, сорок, двадцять п'ять. Я фармлю по сто тридцять вісім. А ось тут, ось тут по двісті сімдесят шість. Давайте зараз трішки пофармимо. Позаробляємо свої мільярди. Я вже ось таку в Lamborghini. Це, чи це вже навіть не Lamborghini, це не знаю, що якийсь. Може, Porsche. Чи Ferrari? Ні, ну не Ferrari, Ferrari вона не така. Так. У мене вже двадцять сім тисяч сили, двадцять, почти тридцять вже даже. І давайте тепер поламаємо машини. Оп, до Монстр Трака дійшов. Це дуже добре. Так. дві п'ятсот мені треба. Зараз буде. Там дві п'ятсот. дві сорок шість. Давайте зразу на два таких яйця накопимо. Треба п'ять тисяч. І останній. Раз.
Рука вже затекла. Bull, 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 бик, бик, pig, common. Саме звичайна, е, заєць, заєць, заєць. Корова. Ну, також норм. Ого, сто тридцять, сто сорок, триста сімдесят, по триста сімдесят дев'ять. А тут по сімсот п'ятдесят дев'ять. Нічого собі. Нормально. Так. Тарак. Ще тут є магазин, що можна в магазині? Можна забрати якісь зілля, ікс п'ять спинів. Так, тут за дев'яносто дев'ять Roblox можна ore. Навіщо мені руда, я не знаю. Так, плюс сто pet storage. Ага, це не треба. Auto rebirth не треба. Тоді в мене зовсім не буде ніколи перемог. Чи його включати можна, не знаю. Плюс два еквівор. Ага. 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 Є якесь зілля. Double Walk Speeds. Ну, ще не треба, напевно, мені кажеться. Так. Тарак, так, так, тарарара, та-да-дак. У мене вже вісімдесят тисяч, я думаю, треба десь двісті, щоб дійти до кінця, до наступного світу. три тисячі перемог сюди. На базу. Погнали, тепер поламаємо. Опа, опа, опа. То я не міг ламати ось ці, а тепер я вже до більших монстр-траків доходжу. До ось цих. Так, і ще один разочок, і в мене я відкрив яйце за дев'ять тисяч. У мене вже даже десять. Please, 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 please. Gold Cow. Rare. Скільки вона дає? чотириста. Нічого собі. Так, Fuse Pets. Наприклад, скільки? Fuse. Тепер він п'ятдесят дає. Понятно. О, вже за дев'яносто дев'ять, а було... Ого, тепер тут ікс п'ятсот. Ну, все одно? Ні, у мене вже ікс чотириста.
Black Hole. Не знаю, навіщо вона. Чорна дира. Ця. Train. Скільки коштують зілля? Ага, дорого. <laughs> Понятно, багато. Дорого багато вони коштують. двісті тисяч вже в мене. Так. Season один. Що це? Міні-вінпак. Ага, триста дев'яносто дев'ять робоксів, понятно. Так, тут є, тут є якісь прокачки, Strange. Я по дві тисячі почав фармити, а по скільки я фармив? У мене вже триста п'ятсот тисяч, я думаю, я зможу вже зараз пройти все це. А, так, я зміг! Сюди, сюди, сюди. Халк, це ти мені допоміг? <laughs> Напевно. Так, тут треба п'ять хвилин пограти на цій мапі, щоб дістатись до цієї зони. Чого вона оп, якщо вона не оп? Вона просто звичайна для всіх. Так, а ну-ка давайте трактори ці поламаємо. Ой. Напевно, трактори мене поламали, а, а не я їх. Чого в мене такі... Чого я такий великий, а ноги в мене дуже малі? Rhino, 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 giraffe. Giraffe тридцять п'ять відсотків. Скільки? п'ять тисяч мені giraffe дає. Я по десять фармлю. Так. Ага, ага. Понятно. У мене вже мільйон. Я вже фуру почти зламав. Так, покупаю ще одну. Camel, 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 camel. Camel! Сюди! Не пам'ятаю, як він перекладається, але camel мені випав.
Так, іще. Camel, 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 rhino, camel, rhino. Rhino, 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 п'ять відсотків rhino. двадцять три ікс. По сімдесят, я по сімдесят шість тисяч фармлю. Нічого собі. О. Туру-туч, туруруч, туру-ту-туч. ікс два Strange. Ну, дочекався. ікс два Strange. Беру сто шістдесят. По сто шістдесят, по ро-, ровно по сто шістдесят тисяч я фармлю. У мене вже десять мільйонів, мільярдів. Погано, що не мільярдів. Туруч, туру, ту, ту, туру, ту, ту, туруч. Нічого собі, я вже до танка дійшов. Я можу купити ось це яйце. Е, Gold Rhino, Gold Camel, Gold Rhino, Gold Camel, Gold Giraffe. шістдесят тисяч. Зараз мені потім випаде Gold Camel, а потім Gold Rhino. Кунч, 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 кунч. Ого, а чого? А як це так? Я, я секунду покачався, а вже танки е, цей, а вже даже танки е, поламав. Нічого собі. Я качаюся з цими маленькими ножками. О, я вже качаю ось такий трактор якийсь, КамАЗ. Я качаю КамАЗ. Погнали, погнали, погнали. Так, чотириста п'ятдесят тисяч. Please, Pink Geode. Мол. Мол, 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 самий звичайний. сто п'ятдесят тисяч він мені дає. Нормас. Це дуже багас. Це дуже КамАЗ. Це якийсь КамАЗ просто. Так, що тут? Speed. Дача. Так, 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 так. Все прокачав іще. Я вже фармлю по мільйону. За присіст ось таким КамАЗом. Так. Ламаємо, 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 ламаємо. Я думаю, вам чутно, як я клікаю, так? Дуже швидко. <laughs> Я думаю, я, ну, що вам чутно. Що я ось так клікаю. О, я вже можу. Оскільки тут я фармлю? По два мільйони, нормас. Нормас, нормас. Щоб до кінця дійти, я думаю, треба десь мільярд. Я чувствую просто, що треба мільярд. Щоб дійти до кінця. Ну, давайте зараз і перевіримо, а може і не треба, може двісті шістдесят п'ять мільйонів достатньо буде. Ні, не буде. Зовсім не буде. Я на два мільйони я покупаю два ось таких яйця зараз куплю. Please, please, please. Gold Spider. Ага. Gold Bats, Gold Bats, Gold Bats, Gold Bats. Gold Bats! Нічого собі. Oh my God! один і два мільйони, вісімсот тисяч, сто п'ятдесят тисяч. Oh my God. Оскільки по двадцять мільйонів я тут фармлю. Я зараз буду просто за секунду нафармлю, щоб пройти другий світ. Просто нафармлю за секунду. У мене вже мільярд. Oh my God. Давайте, показуйте мені мій другий світ, в який я зараз перейду. Не перейду! <laughs> Треба там десь мільйон, мільярдів п'ять, напевно, тоді, чи двадцять. Так, що ось це? Ага. Не знаю, що ось це. Воно мені просто телепехає, тепехає сюди. Please, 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 please. Gold Mall. Понятно. Подарунок якийсь. Venom Dragon. Venom, Venom, Venom. Так. Venom Dragon дає мені тільки три, три п'ятсот. Це дуже мало, дуже, дуже мало. Треба, щоб він давав, я не знаю, ну хоча б ікс десять мільйонів <laughs> чи десять мільярдів. А не три п'ять тисяч. Туру ту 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 туч, руру турі ту ту туч.
Вгадайте пісню, але я не буду співати її словами. Туру, ту-ту, ту-ту, туч, туру, ру, ту, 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 туч. Туру, ту-ту, ту-ту, туч. Ну, далі я там вже не знаю. Ну, це, напевно, саме, ну, просто зараз. Туру, ту-ту, ту-ту, туч. Туру, ру, ту, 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 туч. Пишіть у коментарях, які догадки є. На правильну відповідь поставлю лайк обов'язково. Оп-оп-оп, я перейшов у, у третій світ. Сюди. Ой, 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 ой. <laughs> Тільки один вертик зламав. Чого? Чому? Так. Апгрейд, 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 апгрейд. Апгрейд, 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 апгрейд. Апгрейд, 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 апгрейд. Апгрейд, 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 апгрейд. А, все. <laughs> Немає. Більше немає грошей. Вже в мене шість мільярдів. Угу, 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 угу. Так, тарак. шість мільйонів треба. Все, шість мільйонів на базу. Tiger, панда, tiger, панда, tiger, панда. Owl. Owl. тридцять п'ять процентів. шість мільйонів він мені дає. Я фармлю по п'ятдесят чотири. Ось тут, я думаю, десь по сто буду фармити. Туру, ту-ту, ту-ту, туч, туру, руру, ту-ту, туч. Туру, ту-ту, ту-ту, туч. Так, ну і на цьому все. З вами був я, Dragon дві тисячі п'ятдесят шість Я. Не забувай під... Дякую за перегляд. Не забувай підписуватись на мій канал, будь ласка, та ставити лайки. Всім пока-пока!